Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний гайковерт. Це потужний інструмент, призначений для професійного та домашнього використання. Його безщіткова технологія забезпечує вищу ефективність, триваліший термін служби та знижений рівень шуму під час роботи. Цей гайковерт сумісний з акумуляторами Makita, що робить його універсальним інструментом для різних завдань. Він ідеально підходить для зняття та встановлення гайок, що особливо корисно при ремонті автомобілів, складанні меблів чи виконанні будівельних робіт. Ергономічна рукоятка забезпечує зручний хват та комфорт навіть при тривалому використанні. Пропонуємо до вашої уваги гарячий степлер. Це ідеальний інструмент для ремонту пластикових деталей, зокрема бамперів автомобілів. У комплекті з набором ви отримаєте все необхідне для ремонту тріщин та пошкоджень на пластикових поверхнях. Даний інструмент використовує спеціальні стрижні, які нагріваються для зварювання пластикових частин. Це дозволяє швидко та ефективно усувати пошкодження, що знижує витрати на ремонт. Ергономічний дизайн інструмента забезпечує комфорт під час використання, а компактні розміри дозволяють працювати в обмежених просторах. Пропонуємо до вашої уваги набір магнітних біт. Це багатофункціональний комплект для ремонту техніки, який стане незамінним помічником у вашому домі чи професійній майстерні. У комплект входять магнітні прецизійні викрутки різних типів, включно з п'ятикутними насадками. Завдяки цьому ви зможете працювати з найрізноманітнішою технікою від смартфонів та ноутбуків до дрібної електроніки. Особливістю набору є магнітні наконечники, які забезпечують зручність роботи з дрібними деталями. Набір ідеально підходить як для професіоналів, так і для домашніх майстрів. Пропонуємо до вашої уваги набір кусачок. Це універсальний інструмент для точних робіт, який ідеально підходить для електриків, ювелірів та майстрів-аматорів. Їхній компактний розмір дозволяє виконувати найтонші завдання з максимальною точністю. Інструменти виготовлені з високоякісної сталі, що забезпечує довговічність та стійкість до зношування. Ергономічні ручки з нековзким покриттям гарантують комфорт та безпеку під час роботи, зменшуючи втому рук. Це незамінний інструмент для кожного майстра, який прагне поєднувати якість, зручність та функціональність у своїй роботі.
Пропонуємо до вашої уваги електронні кухонні ваги. Дані кухонні ваги є точним та зручним рішенням для зважування продуктів під час приготування та випікання. За допомогою них ви зможете легко та точно виміряти вагу до 10 кг з точністю до 1 грама. Їх нержавіюча сталева конструкція забезпечує міцність та довговічність, а також легкість у догляді. Завдяки своєму компактному дизайну ці ваги займають мінімум місця на вашій кухні та легко зберігаються. Вони оснащені великим та чітким РК-дисплеєм, який забезпечує ясне відображення ваги.